Псалом п'ятдесят шостий – це молитва душі, яка стоїть на межі між страхом і вірою. Давид написав його, коли ховався від переслідувачів у печері, відчуваючи дихання небезпеки поруч. Це пісня людини, яку обступили темрява, зрада, небезпека й невизначеність. Але серед цього страху народжується щось сильніше – довіра. Псалом стає не просто криком до Бога, а шляхом виходу з тривоги через віру. У ньому розкривається істина, навіть коли серце затьмарене страхом, світло Божої присутності здатне проникнути в найглибші куточки душі. Коли людина опиняється перед обличчям страху, її перша реакція – втеча. Але Давид не втікає від Бога, він втікає до нього. Це початок зцілення. Псалом говорить про тінь Божих крил, під якою можна сховатися, поки не мине буря. Це не лише поетичний образ, це духовна реальність, Божа присутність, не абстракція. Вона стає прихистком тоді, коли серце обирає віру замість паніки. Коли тривога хоче керувати розумом, віра промовляє тихо, але впевнено: «Я не сам». Саме це усвідомлення змінює все. Страх не зникає миттєво, але перестає володіти серцем. Біблія ніколи не заперечує страх. Навпаки, вона показує, що навіть найвірніші Божі люди проходили через моменти тривоги. Страх – це не гріх, це сигнал. Але проблема починається тоді, коли страх перетворюється на господаря, коли він диктує рішення, коли затьмарює розум і душу. Давид відчував страх не лише за життя, а й за місце у Божому плані. Він розумів, що його випробування – не випадковість. У цьому була мета. Страх може зруйнувати людину, але може й відкрити їй силу, якої вона не знала. Коли все навколо похитнулося, віра стає єдиною опорою, яка не ламається. У час тривоги найважче молитися. Слова здаються безсилими, думки розбігаються. Але саме молитва стає єдиною ниткою, що з'єднує людину з Богом. У псалмі Давид не намагається приховати свій страх, він виливає його перед Господом. І саме тому знаходить мир. Молитва – це не втеча від реальності, а зустріч із Творцем у самій глибині тривоги. Вона не завжди приносить швидку відповідь, але завжди приносить спокій. Бо коли серце відкривається перед Богом, воно вже не самотнє у своїх переживаннях. І навіть уночі, коли тінь страху густішає, душа відчуває світло, що не гасне. Псалом описує ворогів, що наступають, але не завжди ці вороги – люди. Часто найбільша битва відбувається у серці. Там, де сумнів змагається з вірою, де тривога стискає горло, а надія ледь дихає. Людина може виглядати спокійною, але всередині вести війну. Давид знає цей внутрішній фронт. Його псалом – це не лише історія про переслідування, це історія про боротьбу з власним страхом. І перемога приходить не тоді, коли вороги зникають, а коли серце навчається довіряти.
Страх може бути гучним, але голос Божої любові сильніший, якщо дати йому місце. Бог не завжди говорить голосно. Іноді його тиша здається нестерпною. Але саме в цій тиші відбувається глибока робота. Давид навчився розпізнавати Божу присутність не лише у чудесах, а й у спокої, який перевищує розуміння. Бог відповідає не завжди словами. Його відповідь – це мир у серці там, де ще вчора було паніка. Його відповідь – це здатність чекати, коли розум кричить «досить». Його відповідь – це сила стояти на колінах і не втрачати надії. Псалом закінчується словами хвали. Людина, яка пережила страх, не просто дякує, вона співає. І це не спів після бурі, це спів посеред неї. Коли душа починає славити Бога ще до того, як прийшла допомога, це найчистіша форма віри, хвала змінює атмосферу. Вона перетворює страх на довіру, тривогу на вдячність. Бо коли серце наповнюється Божою славою, для темряви не залишається місця. І тоді навіть у найглибшій печері з'являється промінь світла, у найстрашніші хвилини Давид тримався за одне – за Божу вірність. Він знав, якщо Господь колись рятував, то зробить це знову. Минулі дива стають опорою для сьогодення. Людина, яка пам'ятає Божі милості, не впаде у відчай. Божа вірність – це не емоція, це його природа. Він не змінюється, навіть коли змінюється все навколо. І коли людина тримається за цю істину, страх втрачає силу. Бо тоді серце бачить не бурю, а того, хто сильніший за неї. Є віра, що народжується в спокої, а є віра, загартована у тривозі. Саме друга стає незламною. Псалом п'ятдесят шостий показує, що тривога – не ворог віри, а ґрунт, на якому вона росте. Без темряви не зрозуміти цінності світла. Довіра не означає відсутності страху. Вона означає, що страх не керує життям. Людина може тремтіти, але все одно стояти. Вона може плакати, але не здаватися. Це і є та віра, яку Бог благословляє. Давид не чекає ранку, щоб співати. Його душа прокидається раніше, ніж сходить сонце. Це символ пробудження віри. Коли серце співає у темряві, воно вже перемогло страх. Бо страх живиться мовчанням, а хвала розбиває його кайдани. Цей псалом навчає не чекати ідеального моменту для подяки. Бо хвала в бурі звучить голосніше, ніж у спокої. Вона стає зброєю, яка не потребує меча. Коли душа підносить славу Богу, навіть уночі, тінь відступає. Давид не просить, щоб буря зникла. Він просить, щоб серце змінилося. Бо справжнє чудо не в тому, що зникає небезпека, а в тому, що людина перестає її боятися. Коли всередині з'являється мир, зовнішні обставини втрачають владу, Бог не завжди прибирає страх, але завжди додає силу стояти. І це більше, ніж звільнення, це перетворення. Коли страх втрачає коріння, душа стає легкою. І тоді тривога, яка колись здавалася нестерпною, стає спогадом про те, як діє Божа благодать.
Давид навчився бачити Божу руку навіть у сльозах. Його біль став дорогоцінним, бо саме через нього він пізнав близькість Творця. Псалом показує, що віра не завжди народжується у храмі, іноді вона народжується у печері. Там, де немає свідків, де лише серце і Бог, це місце очищення. Там душа позбавляється від гордості, ілюзій, самовпевненості. Залишається лише одне – крик віри, який звучить навіть крізь страх. І саме цей крик чує Бог, псалом завершується величчю хвали. Давид підносить серце, проголошуючи Божу славу серед народів. Це ознака внутрішнього зцілення. Той, хто боявся, тепер стоїть твердо. Його сила не в ньому самому, а в тому, хто його підняв. Божа любов не усуває труднощів, але дає здатність пройти крізь них. І коли серце проходить через страх із Богом, воно вже ніколи не буде колишнім. Коли тривога стискає душу, треба пам'ятати, темрява – це лише тінь, а не кінець. Бог не зникає, навіть якщо його не видно. Він поруч, навіть коли серце не відчуває. І тому віра – це не відчуття, а рішення – триматися за світло, навіть коли його немає. Давид вибрав не паніку, а довіру. І цей вибір змінив усе. Кожен, хто обирає довіряти Богові, навіть коли страх сильніший, стає учасником тієї ж перемоги. У фіналі псалма звучить урочиста хвала. Це завершення не страхом, а перемогою. Бог показує, що страх – це лише тимчасова тінь, а його світло – вічне. Давид виходить із печери не як втікач, а як свідок Божої вірності, так само кожна душа, що пройшла через тривогу, виходить оновленою. Її голос стає голосом надії для інших. І тоді навіть страх перетворюється на свідчення про Божу силу. Псалом п'ятдесят шостий – це не просто молитва про захист. Це шлях душі від страху до миру, від паніки до довіри, від темряви до світла. Він показує, що Бог не лише визволяє, він формує. Страх може паралізувати, але у Божих руках він стає інструментом очищення. Цей псалом – нагадування кожному, хто зараз у тривозі, не тікайте від страху, несіть його до Бога. Бо саме там, у його присутності, страх перетворюється на силу, а тривога – на пісню. Коли серце темніє від страху, відкрий цей псалом. Він навчить, навіть у найглибшій печері можна знайти світло. Бо там, де закінчується людська відвага, починається Божа сила. І тоді душа, що колись тремтіла, зможе співати серед бурі, бо Господь її світло, її захист і її мир. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.